Пацани нам показали ось такого експонатика, ви тільки подивіться. Що вони мені кажуть? Кажуть: "Андрюха, це наш такий талісманчик тут на С Т О. Ну, якщо в тебе не складеться з шістдесяткою, вони в оренду завжди мені готові дати, ну, безвозмездно, просто, щоб я не розстраювався. Ну, вдруг не заведеться, ну, як то кажуть, а цей заводиться в будь-яку погоду. Так що так, як вам апаратик? Раз, сюди. Ну, братик, ти тільки покажи це все. Можна, да, присісти, попробувати? Але метал робили, слухай, ну.
<laughs>
Ну, він, ну, чувствується, поняв? Даже чуть-чуть, знаєш, чуть-чуть пот- потяжеліше, ніж в Камрі, даже на капельку, знаєш.
Ми його, до речі, піднімали. Ми, е, бач, ну тут нема заїзду, ми запінили ці ворота. Ми його сюди заносили.
Ага. А, заносили вручну.
Да, да, да. Там були подкати, ми на подкати, потім ми його заносили.
Пойдя.
Його на самом деле дві людини за передні крила спокійно піднімають. Ну як спокійно, так, в режимі там очей какаючі кішки, але в принципі піднімають.
Офигеть. <laughs> Ну, педальки, братик, мне идет такая лайба, бля, братан. Я не тем занимаюсь, брат.
Ти, ти з Камрі просто поторопився чуть-чуть.
Я тоже так думаю, что это
Да. Був би цей варіант, я б думаю, там предложили б тобі інтересну ціну, зробили б.
стопудово, стопудово. Ну что? Ты что, красивый перекуп, ёбнуть.
<laughs>
Все, братва, на резину. Будем, будем давать газ, да? Класс, класс. А я шарю в этой теме, родился тут, брат. Бомба, бомба.
Але ти прикинь, на них колись їздили всерйоз.
Ну, ну.
Тобто, і навіть іноді там, скоріше всього, робили других людей.
<laughs> Роб-
Але подивись, скільки місця.
Скільки місця? Времена не те были, да? Так, у нас на цьому якби що у нас? Ситуація ясна, треба їхати за запчастинами, ось що я вам скажу. Якось так.